Студія Калідор презентує Тека авторів каналу. Анастасія Шапоренко. Купальський вінок. Дорога за стільки років геть не змінилася. Пробита колесами земля, а посередині довга стрічка зелені. Асфальт таки не проклали, хоча бабця цьому б зраділа. Вона казала, що дорога дає знаки. Якщо ґрунт розмило дощем, сиди вдома. Якщо курява піднімається під ногами від посохлої землі, буде важкий шлях. Під моїми ногами туман пилу, але я більше не вірю у всілякі знаки. Тут у селі спокійно. З одного боку ліс, з іншого річка. Навіть машин майже немає, бо місцеві їздять на велосипедах. Над головою співають пташки, а у траві цикади. Жодних вибухів, жодних пострілів. Стара хата стала чимось схожа на мене. Десь тріснуло скло у вікні, десь перехнябилися двері. Усередині відклеїлися шпалери, оголивши грубу цегляну стіну. Але, на відміну від мене, у хаті залишився затишок. Сухоцвіт, ікони, рушники, навіть скатертина лежала на столі, хоч і посіріла від пилу. На пил мені байдуже. Це не та сама пилюка, що здіймається у повітря, коли руйнується багатоповерховий будинок. Цей пил і пахне приємніше. За останній рік я звик бачити будинки розграбованими, а у цій хаті навіть посуд на місці. Селяни шанували мою бабцю, тож і за оселею трохи придивлялися, хоча у дворі не завадило б покосити. Ніч спустилася швидко. Будинки засвітилися своїми віконницями, наче примари, що визирають з лісу. Я витрусив ковдру на дворі, постелив її на скрипуче старе ліжко та ліг. Навколо була така темінь, що на мить мені здалося, ніби я втратив зір. Гіршого кошмару не придумаєш. Осліпнувши, ти не знаєш, куди бігти. Чуєш постріли, але не бачиш, що чи хто попереду тебе.
Я дістав із кишені запальничку. Кволий вогник освітив кімнату, і я полегшено видихнув. Бачу. З часом очі почали боліти від утоми, тож я загасив полум'я та поклав запальничку біля подушки. Намагався заснути, але постійно смикався, наче був на посту. Тиша та темрява таки зуміли забрати мене до себе на якусь годинку-дві, але коли я прокинувся, серце калатало немов скажене. За вікном лунали дивні звуки. Люди співали, сміялися та підсвистували, немов імітували ракети. Звук то наближався, то віддалявся, наче перевіряючи мою психіку на міцність. Аж раптом у кімнату вдарило яскраве помаранчеве світло. Я зірвався на ноги та метнувся до вікна. Величезне двометрове вогнище палало та тріскотіло, випльовуючи іскри у чорне небо. Селяни, тримаючись за руки, бігли навколо нього, продовжуючи щось наспівувати. Миготіння та звуки ставали нестерпними, і хоча обличчя людей були усміхнені, перед очима однаково поставало згарище будівель і понівечені тіла. Калейдоскоп облич і рухів змінювалися на тлі бурхливого багаття. І ще мить, і воно поглине їх всіх. Я вибіг із хати, не тямлячи, що роблю. Ноги несли мене геть від гамору, криків і злощасного вогню. Мокра земля хапала мої чоботи, налипала і робила кожен крок важчим. Гілки дерев били обличчя, а комашня забивалася у ніздрі. Панічний страх стиснув мої легені, губи збліднули, а язик приклеївся до пересохлого піднебіння. Я влетів у річку та зупинився лише коли вода пробилася крізь зашкарублу тканину форми. Вона холодним дотиком торкнулася моїх рубців на животі, ковзнула по забитим м'язам і стиснутій спині. Вода затекла у чоботи та огорнула пальці, що пекли від мозолів. А тоді я відчув, як річка тримає мене.
Неначе сотня рук підтримувала моє тіло, омивала його і зцілювала. Більше не пекли подряпини, не боліли руки, не здушувало горло. Дихати стало легко. Чисте повітря наповнило легені, а у голові приємно запаморочилося. Більше не було жодних криків, видінь і паніки. Більше не було страху. Щось торкнулося моєї руки, і я опустив погляд. Вінок із білих польових ромашок мирно плив річкою. А за ним іще один, іще. Я стояв у воді, оточений темінню природи та жовтим світлом хатин, що блимали у далечині. А навколо мене пливли вінки. Бабця казала, вони передвісники щасливої долі. Анастасія Шапоренко. Купальський вінок. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую авторці за її творчість та довіру і, звісно ж, за дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!